Кавалер собі нашов подругу і везе її на велику. Сім'я бусоводів, народ! Що не калюжа, то ж все глибше і глибше. Чорне море, Чорне море. Бусовод, ти маєш великі яйця, я б на таке не наважився. Здорово, з вами Чанкес, і я радий вас вітати на своєму каналі. В сьогоднішньому відосі вас чекає топова нарізочка по геогесру, як ми вгадували міста України, там і всілякі історії, і тупості. Коротше, все як завжди. Обов'язково підпишись на Твіч, де проходять всі трансляції, ну і звісно, на цей ютуб канал. Ну і всім приємного перегляду. Подивіться, йоп твою мать! Не, чули, покоління не потеряно, я можу сказати, подивіться! Вдвох на велику, ля! Кавалер собі нашов подругу і везе її на велику! Йопересте, вдвох на одному! Так ви чули, покоління не потеряно, він буде педалі крутить, а вона сидить кайфувати! АТБ є, як сказали нам в Житомирській трусі, що не завжди є АТБ в Житомирі. Це що тут за хіпстерський такий район, подивіться. Дідо дивиться. Художнє мистецтво Рівненської області, попрошу замітити. Ля, пес став, став і дивиться, блядь. Швидше переходь дорогу, хто буде ждати? Тим часом подивіться, які джигулі, йоп твою мать! Да він саме крутий в селі. Тільки після того велосипедиста, подивіться, тюнінг. Та ви що, це що, BMW M5 Competition, які капоти, які диски, уля-ля. Мені щось Києвом пахне. А ну, вулиця Світла, я таке не знаю. А тут що написано? Ой, звереку! А що написано? Бортничі. Це щось біля Києва, невже це дійсно Київ? Чорне море зробив, блядь! Що не калюжа, то ж все глибше і глибше. Чорне море, Чорне море. Коротше, розказую за штраф. Я, коротше, їду, поняли? А біля мене <clears throat> їде потужний бус. Поняли? Ну що, бусоводи. Я бачу, він ззаді летить. Ну летить. Я собі вправо спокійно. Я теж не стою, вибачте мене. Но він їде швидше, ніж я. Я його, коротше, пропускаю, він пролітає, а потім затормажує, поняв? Ну я думаю, там пішохідний переход, я побачив, нема ні сліва, ні справа. Я собі уверенно їду. Трошки газа припустив, но все одно їду накатом, да, не більше 50, бо це траса. Короче, блядь, і що ви думаєте? Їде бусовод, затормажує, ви поняли? Робить ну, робить конкретно повільно. Я його обганяю як стоячого. А потім він мене ще раз обганяє як стоячого. Я думаю, подожди, що це таке було? А потім я поняв, що там була камера, яка мене сфотографувала, короче. Там, наскільки я поняв, був знак десь, а я його просто не побачив. Тому отак, короче, я сьогодні оплатив 170 гривень штраф. Йоп твою мать, яка машина! Ля! А де криша ділась? Йоперсе, да на такій машині. На море в Бердичів, блядь, та ти шо, тебе й загорає? І, сука, модно, і ще й вітер дує в морду, я пиздую. Порядок. Та ми тут недавно були, то Донецьк. Який Донецьк? Ти шо, дивись, за ціною проїзду, воно нема ні одного російського слова. Ти шо, який Донецьк? Джига? На неї нагрузили хлопаки стрімянку і попиздили. Дивіться, а тебе ще одне. І знову Чорне море. Блядь, та це якийсь, я не знаю, це якийсь ліман чи що. Ви подивіться, що це таке. Дніпро, кажете, Дніпро, все, якщо це Дніпро, плюс вайб. Якщо не Дніпро, плюс вайб. Один хер, Дніпро.
Плюс вайб. Ля, що це таке? Дивіться, йопреста, що це таке? Це якісь мільйонери чи що? Подождіть, тут тільки що було, що тут якоби двоє вікон у них було. Коротше, все, я виглядаю як та мураха, яка прийшла, побачила сахар, позвала своїх друганів, прийшла, а сахару вже нема. Коротше, я виглядаю пиздаболом, поняли? А ну, щас я по маршруткам покажу. Щас я вам маршрутку ля. А ну, стоп, стоп, а, стоп, стоп. Стоп, стоп, можете казати десь, блядь, в АТБ, коли вам пробивають третю пачку папіросів, а ви тільки дві запакували. Оце стоп, стоп, блядь. Так, а що написано з днем народження? Спасибо, але вчора було. Дубно, Чернігів, Собачів. Понятно, блядь. Таке є, чи ти придумав зараз? Бусовод зламався! А по-моєму, бусовода двигун випав, чи мені здається. Бусовод зламався, алло. Невже це якась порча нашла на бусоводів, що вони ламаються, не поняв. Да де ти Дубно? Де Дубно? Та, конечно, Дубно, блядь. Направо рівне, наліво. Ого. А я теж думав, що це Дубно. Я з самого початку думав, що це Дубно. Короче, нарешті ми попали в наші любімі села. Яка ж тут дорога модна в плитах? Мабуть, ти тут їдеш і в тебе одразу, якщо даже в того Жигуля не було масажа, він десь в тебе ввімкнеться, блядь, на такій-то дорозі, вибачте мене. Ясно, мішки з картошкою чи чим це? Сміттям? Я думав, вже пиздити можна, це сміття. Понятно. Ля, залізна дорога. Ох, тут, мабуть, охеренно жити, чуєте? У вас тут по голові їздить потяг майже завжди. Це село Велика Йоблівка. Понятно. Що мені ще сказати? Увага! Прискорений рух поїздів. Будь обережний. Поняв, блядь? Ти з Великої Йоблівки, будь обережний. Юля, моя мрія, це ти. Йоп твою мать, це що, Бердичів чи що? Я не поняв. Мені їсти не давай, давай тільки, щоб локатори українські працювали. Біля мене Атлас. Атлас — це оберіг, щоб я мог нормально пікати українські села. Ля, бусовод. А бусовод, чуєте? Коли проїзд закрит, він нахер хоче через оці, блядь, як трампліна пригнути. <laughs> Бусовод, ти маєш великі яйця, я б на таке не наважився. Пісочин. А де Пісочин? Пісочин, блядь, реально є таке. Давайте Пісочин, бо я Пісочин бачив. Харків, Харків. По рукам я ставлю Пісочин Харків. Звідки ви нахер знаєте ту інформацію? Ви що, по бусоводу поняли? У вас що, отбитий наглухо бусовод на одне село чи що? Ля, БМВ, ой-ой-ой, чуєте? Ой-ой, йоп твою мать, замок. БМВ в замку, подивіться. Це фіг пойме, до тебе закидає завжди на якусь знахідку. Геогеср вже прочухав, що ми з вами, ну, маємо кидатись якісь просто нижні залупівці. Він мене кидає. Оте наше, де ми попалися, вибачте мене, в африканське посольство, набрало більше мільйона переглядів. Я попав в декілька пабліків ужгородських, і мене як тільки не обзивали в них, короче. <laughs> Але мені подобається. <laughs> Ля, малі хочуть щось спиздити. Ні, я потут подивився за ними, бо може щас тут чи черешня, чи картошка з села уїде на продаж одразу. Ага, велика спринтеровка. Почекай, тут я поки спринтерів не бачу, я тільки он бачу Єбать, сім'я бусоводів, народ! А Т4, блядь, Т5 і пірожок. Я не знаю, хто в цій хаті живе, але я точно знаю, тут є гроші. Сміла. Звідки ти знаєш? Почекайте, Сміла це ж наче Львів. А ні, Львів це Стрий, я перепутав. А, Сміла це Черкаси, пробачте мене, будь ласка, пробачте. Ось Сміла, дійсно є така. Я не знаю, де, ми десь ось тут, мабуть, були. Тому я гуесну тут. Ля, 150 метрів, я пікнув майже ту вулицю. Подивіться.